Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо спостерігати за вживанням апострофа після префіксів. А зараз таке завдання. Спиши пари слів, познач у них префікси, підкресли слова з апострофом. Спочатку спишіть пари слів, далі визначте у них префікс. Нагадую, для того, щоб визначити у слові префікс, спочатку потрібно з'ясувати, де його корінь. Та частинка слова, яка стоїть перед коренем і є префіксом. Так, списали пари слів, позначаємо в префікси, підкреслюємо слова з апострофом. Підкреслимо ми з вами наступні слова. Явилися, під'їхали, роз'єдналися, з'юрбилися. Позначаємо префікси. Молодці! А тепер давайте з вами, виконавши цю вправу, проведемо наступне дослідження. Поясни, що спільного в написанні мають підкреслені слова. Всі підкреслені слова мають апостроф, так? А що ще спільного в них? Префікс стоїть перед, префікс стоїть перед апострофом. Доповни правило про вживання апострофа після префіксів. Давайте перевіримо, як звучить правило. Апостроф ставимо після префіксів, які закінчуються на твердий приголосний звук перед буквами Я, Ї, Є, Ю. Зверніть увагу на всі слова з апострофом. Дійсно, у префіксі останній звук твердий приголосний. І перед буквами Я, Ї, Є, Ю стоїть апостроф. А зараз прочитай слова з апострофом, випиши ті, у яких апостроф стоїть після префікса, і познач у них префікс. Перед вами є слова. Звертаю вашу увагу, не в усіх словах є префікс. Так, всі слова написані з апострофом, але не у всіх словах є префікс. Ми повинні визначити, в яких словах є префікс. Нагадую вам, для того, щоб визначити префікс у слові, потрібно дібрати до нього спільнокореневе слово. Потрібно знайти в цьому слові корінь.
Знаходите корінь. І якщо перед коренем є частина слова, яка не входить до кореня, то це і є префікс. Випишіть ті слова, в яких стоїть апостроф після префікса, позначте в них префікс. Поставте відео на паузу і зробіть це. Після паузи перевіримо, чи правильно ви зробили. Під'їзд, об'єднати, безязикий, роз'яснити, з'їсти. Дійсно, ці всі слова мають префікс під, об, без, роз, з. Твер... Закінчується префікс на твердий приголосний звук. Дивіться. Д, Б, З, З, З. І апостроф стоїть перед я, ї, є, ю. Я, є, точніше, ї, є, я, я, ї. Отже, з сьогоднішнього уроку ви повинні запам'ятати правило, що апостроф в словах з префіксом стоїть, якщо префікс закінчується на твердий приголосний звук перед буквами Я, Ю, Є, Ї. На цьому урок з української мови завершено.